Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівненщина втратила своїх синів, а країна – сміливих героїв. Так у Рівному прощалися із загиблими у зоні АТО воїнами Миколою Саюком та Сергієм Кочетовим. Провести в останню путь безстрашних бійців на Майдані Незалежності прийшло чимало небайдужих людей. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Присутні не стримують сліз, адже в останню путь змушені проводжати аж двох ще зовсім молодих, але вже беззаперечних героїв своєї країни – військовослужбовців Миколу Саюка та Сергія Кочетова. Військові служили в одній частині і загинули 1 листопада під час виконання службових обов'язків.
Вічна їм пам'ять. Герої не вмирають.
28-річний Микола Саюк родом з Березнівщини. У зону АТО молодик пішов добровольцем. Там він керував відділенням зв'язку взводу управління мінометної батареї. А 30-річний Сергій Кочетов з Дубенського району. Він був учасником Революції Гідності. У зоні АТО з лютого 2015 року. У Збройних силах України він займав посаду старшого навідника мінометного взводу.
Ми сьогодні, прощаючись з нашими героями, з нашими воїнами, твердо віримо, що їхня смерть не є даремною. І ми віримо, що нарешті настане мир в нашій державі.
Після прощання у Рівному тіла героїв повезуть до них на батьківщину, на Березнівщину та Дубенщину, де вони будуть поховані. Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині обласні депутати вирішили легалізувати видобуток бурштину власними силами і не чекати змін в законодавстві. Так, на сесії обласної ради вони більшістю голосів дали згоду передати землі, багаті на сонячний камінь, під георозвідку двом зацікавленим в цьому підприємствам. Це рішення викликало шквал обурення у місцевих активістів. Більше розкажуть наші журналісти.
Свобода бере! Що таке? Що таке?
Ганьба! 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 Ганьба!
Штовханина, суперечки, навіть прокльони активістами депутатського корпусу.
Я буду просити Бога, щоб він покарав так вас, як тільки може.
Так, сьогодні розглядали бурштинові питання на сесії Рівненської обласної ради. Депутати повинні були дати згоду або ж відмовити в наданні надр у користування двом фірмам для георозвідки на бурштинових землях Володимирецького і Дубровицького районів. Громадські активісти намагались всіляко переконати обранців не віддавати ці землі.
Всіх розведуть, ви розумієте чи ні? Вся Орованська область ні мільярдів, ні бурштина не получить. Якщо ви зараз так зробите, я ставлю палатку на площі, я набираю народну самооборону, ми розганяємо обласну раду. Я відповідаю за свої слова.
Активісти вимагають розглядати питання нелегального видобутку бурштину на всеукраїнському рівні. А от голова обласної комісії з питань екології переконує, чекати закону про легалізацію сонячного каменю марно. Вирішувати питання треба своїми місцевими силами.
Це фактично на сьогоднішній момент єдиний спосіб легалізації видобутку бурштину. Тому що ті всі так звані псевдоактивісти, вони відстоюють тих чорних бурштинокопачів, які нищать природу, безкарно копають бурштин в північних районах. Відповідно, ні громада не має плюсів доходів в бюджет, ні в державний, ні в місцевий бюджет.
Мешканці північних районів побоюються, що ці землі просто заберуть для видобутку бурштину, а робочих місць натомість не створять.
Люди надіялись на цей бурштин. Зараз вже їх точно від цього відсторонили, а собі забирають.
Отримати поліські землі для розвідки цього разу забажало два чернівецькі підприємства «Інклюзів-8» і «Редмех». Спочатку, чи то під тиском активістів, чи з власних переконань, депутати відмовили одному з них. Проте згодом, після перерви і наради за зачиненими дверима, обласні обранці переголосували і таки прийняли інше рішення – дати згоду на георозвідку. А це передбачає дослідження ресурсів надр і можливість 5-відсоткового видобутку сировини. Загалом, за останніми даними геологічних досліджень бурштину на поліських територіях може бути порядка 19-20 тисяч тонн. Проте орієнтовна вартість каменю через нелегальний видобуток впала від 4 до 2 доларів за грам. До того ж, якщо минулого року бурштинові ресурси краю оцінювали у 40 мільярдів доларів, то сьогодні це наполовину менше. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Сьогодні зранку у Рівному відбулось вшанування пам'яті Клима Савури з нагоди 105-ї річниці його дня народження. Нагадаємо, що Клим Савур був полковником УПА, нагороджений найвищою відзнакою Української повстанської армії Золотим хрестом заслуги. 12 лютого 1945 року Клим Савур загинув у бою з переважаючими силами НКВС біля Оржівських хуторів Клеванського району, що на Рівненщині.
Брудні, обмальовані та з неприємним запахом. Такими є більшість ліфтів у нашому місті. Проте це не найгірше. Важливо, аби вони працювали. Адже у Рівному є чимало підйомників, яким більше 25 років, а відповідно термін їх експлуатації збіг і потрібно проводити капремонт. Скільки таких ліфтів у місті та наскільки вони є безпечними, дізнавались наші журналісти. Зовнішній вигляд ліфтів у нашому місті, звичайно, не радує, адже переважно вони брудні, обмальовані та з різними наклейками. Проте найбільша проблема для мешканців – це те, що вони несправні.
Як не відкривається, йдемо пішки. З дитиною в садочок також пішки.
Тобто дуже часто він так ламається?
Ну, визиваємо майже завжди.
Ламається.
Часто?
Ламається. Ну, я не знаю, як наскільки часто, але є що дні, що він не працює.
Він ламається раз в день по-любому. І, ну, жах просто. Нема більше що сказати.
Основна причина того, що ліфти несправні – це їх вік, адже в більшості будинків підйомникам далеко за 20 років. Ось це машинне відділення ліфта одного із багатоквартирних будинків нашого міста. Як бачимо, обладнання все іржаве та старе, але, власне, від цього механізму і працює підйомник.
Це станція, яка здійснює управління. Ці всі, звичайно, механізми застаріли. Я не фахівець по ліфтах, щоб розказати там досконало, але якщо ламається якась тут маленька запчастина, ліфт працювати не буде. Це відповідає і за кнопку викликів або кнопку наказів. Може якась деталька відпаятися і ви не викличете ліфта.
Про те, що у нашому місті велика кількість несправних і старих ліфтів, підтверджують і фахівці.
Якщо взяти на початок року, то таких ліфтів, які відпрацювали нормативний термін служби, а це 25 років, у нас було 456 ліфтів, це в ЖКГ, і 58 ліфтів ОСББ. Так? Ну, звичайно, ця кількість ліфтів росте. І росте вона, будемо говорити, досить таки інтенсивно, тому що значить, в 2017 році їх буде вже практично понад 80%.
На жаль, багато будинків навіть не мають змогу провести експертне обстеження ліфтів, адже для цього потрібні кошти. Наразі місто готове допомогти у співфінансуванні для перевірки підйомників будинкам, які не визначилися з управителем. В свою чергу Рада голів ОСББ також просить допомоги.
Рада голів ОСББ просимо депутатів і міського голову допомогти провести експертне обстеження всіх ліфтів при передачі в ОСББ. Власне, ОСББ не може їх прийняти, бо ліфт з закінченим терміном експлуатації. Якщо, наприклад, ОСББ Київська 44 Рівне Зареєструвалося і почало свою діяльність 1 вересня, а ліфти, термін експлуатації закінчений 15 квітня 2015 року. Тобто із 1 січня 2016 року вони вже не мають права їздити.
Галина Похильчук зазначає, для того, аби провести експертне обстеження, потрібно близько 4 тисяч гривень на перевірку одного ліфта. А щоб зробити капітальний ремонт чи придбати взагалі новий підйомник, необхідно до 100 тисяч гривень. Сума чималенька, тому коли будуть відремонтовані і хоча б перевірені всі підйомники, невідомо. А поки рівняни чекатимуть, залишається сподіватися на якість ще радянських ліфтів. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Рівненський учень поїде представляти Україну в Абу-Дабі. У Києві пройшов всеукраїнський конкурс професійної майстерності World Skills Ukraine. На ньому молоді люди змогли продемонструвати рівень своєї кваліфікації. До програми долучилися учасники понад 70 країн світу. Честь Рівненщини захищали учні Вищого професійного училища номер 1 міста Рівне Василь Пилюта та Іван Крупко. У напруженому змаганні Василь здобув золоту медаль. Юнак буде представляти Україну у глобальному конкурсі World Skills International, що відбудеться в Абу-Дабі у 2017 році. Метою проведення конкурсу є популяризація робітничих професій, впровадження професійної орієнтації молоді в систему української освіти та обмін успішним досвідом. Понад 70 боксерів змагались за першість у 17-му міжнародному турнірі пам'яті Анатолія Яндали. Окрім рівнян та спортсменів краю, участь у турнірі брали команди з Полтавської, Тернопільської та Волинської областей, а також дві команди з Білорусі. Більше про змагання розкажуть наші журналісти.
Міжнародний турнір пам'яті Анатолія Яндали пройшов у Рівному вже в 17-те. За словами президента обласної федерації боксу Володимира Соколовського, для організаторів ці змагання є чудовою можливістю переглянути професійний рівень спортсменів.
В основі своїй ми робимо положення під наших боксерів, щоб наша збірна області, міста, вони перш за все проглядають їх на рівні боксерів, які знаходяться там з інших областей, приїжджають, вони також є першими номерами в основному в своїх областях. І ми дивимося їхній рівень перед чемпіонатом України по вікових групах. І таким чином, якби перед останній момент у нас підготовки йде вже до чемпіонату України по різних вікових групах, ще дві у нас вікові групи, буде чемпіонат України. Ми проглядаємо і дивимося їхні кондиції, на якій стадії вони готовності знаходяться.
Також, на думку очільника обласної федерації боксу, сьогодні для підготовки боксерів не вистачає таких тренерів, як Анатолій Яндала, пам'яті якого і присвячені змагання. Його учні згадують, що Анатолій Яндала робив навіть з хлопців з вродженими хворобами майстрів спорту.
Його вихованець Борис Шумілов Прийшов на заняття боксом з вродженим пороком серця. Був звільнений від занять уроки фізкультури. Власович його не виганяв з зала, давав невеликі нагрузки, давав відпочинок. Через 2 роки занять, коли Борис Шумілов пішов в фіздиспансер перевірятися в лікарню, порока в нього не виявили. Він після цього виконав норматив майстра спорту Радянського Союзу, був переможцем Збройних сил Радянського Союзу.
Багато областей намагаються виставити своїх молодих спортсменів на цей турнір, розповідає головний суддя змагань.
В даний момент боксери виступають якраз для підготовки до чемпіонату України. Як я казав, 99-й, 2000 рік і 2001, другий рік.
А з України звідки спортсмени
На сьогоднішній день є з Тернополя, з Полтави, Кременчуг, Львова. Далі зараз підтягуються івано-франківці, вже от-от мають бути. Тобто наш регіон, такий західний регіон, він весь зібраний тут.
Роман з Млинова каже, пропустив декілька болючих ударів через не дуже добру фізичну форму, адже боксер якраз перед змаганнями хворів.
Трохи важкувато, бо трохи перед змаганнями хворів, то трохи важко було. А суперник такий середній, але недооцінювати не можна їх.
А ось рівнянину Григорію Цибульському свого суперника вдалося здолати, за словами боксера, за рахунок наполегливості і постійних тренувань.
За рахунок упорних тренувань. Боксом вже займаюсь 9 років. Показує результати і буду надалі займатися, щоб ставати чемпіоном світу, Олімпійських ігор.
А Артем з Рівного, хоча до змагань і не готувався, проте поставився до них серйозно. Не пошкодував хлопець і свого товариша, якого на ринзі відправив в нокаут.
Рівень суперників такий, як у мене, ну нічого нового, в принципі. Це був мій друг, то ми з ним, <laughs> можна сказати, побились, я виграв.
Тернополянин Юрій знав, з ким буде боксувати, і готувався під свого суперника, знаючи його слабкі місця, що і стало запорукою перемоги хлопця.
Я до цих змагань дуже ретельно готувався, готувався під свого противника. Я вже з ним боксував недавно на спартакіаді. Раз в 4 роки відбувається це видовище, я в нього там виграв.
А ось закордонні гості, які брали участь у турнірі, незважаючи на те, що і перемагали у боях, проте не могли не відмітити, що вигравати в українців їм було напрочуд важко. Владислава Стецюк, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і гарних вам вихідних.